В цьому меседжі, в цьому дописі Ар'єва кілька зразу системних помилок. Перше, чому це ультиматум, а це ультиматум, оголошується в ПАРЄ, а не оголошується тут, в Україні? Тому що вона ж все-таки бойові дії ведуться в Україні, правильно? Друге, зміст ультиматуму. Якщо не приймуть мирний план, буде прийнято важливе рішення. Треба вже говорити не про рішення, а про важливі дії. Рішення має бути прийнято вже. І тому я думав би, що в даному разі, яке це може бути рішення? Тільки ви сказали про воєнний стан. Воєнний стан там існує де-факто. Тобто єдине, про що можна говорити, це про продовження наступальних дій української армії. Але протягом цього так званого перемир'я у нас відбулася концентрація бойовиків, поліпшення їхнього оснащення, збільшення їхньої кількості, укріплення їхніх блокпостів. Тобто фактично оця от пропозиція припинити вогонь спрацювала проти українських військових, проти українських силовиків. І це системна помилка президента.